Це з сиром, це з Вишні.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому. Слава
Нащо вам стільки багато булочок?
Нащо нам стільки булочок, доцю? Нащо нам булочки? Витребеньки у куми спекли. Це не реклама, це просто подяка. Дивіться, скоро Миколай. А в мене є такі бабусі старенькі, там, де геріатричний центр, де люди похилого віку. А ми дружимо з тими витребеньками, я їм колись робив рекламу. І дзвоню, кажу: «Дівчатка, спечіть булочки, я куплю ще соку у магазині і поїду до стареньких провідаю». О, булочки з маком, ватрушка з сиром, булочка отака, а тут О, мак і вишня.
Мак, вишня.
А це во?
Це просто з вишнею.
А це просто з вишнею. І я піду до бабусів, дідусі старенькі. Їм не треба тієї булочки моєї чи витребеньки від куми. Але їм увага, їм увага і повага до людей похилого віку. От пригощу я тих стареньких, і вони будуть щасливі. Я буду щасливий. Покажи, синочку, як гарно воно є. Які гарні ватрушечки, смак дитинства. Бабусі згадають то все. Диви, вони не голодні, їх там пильнують, гарно все, але в понеділок поїдемо вже від керівництва, теж поїдемо вітати, бач, то витребеньки від куми в Тернополі. Молодці, я подзвонив, подзвонив, і вони кажуть: «Ми вам спечемо, ми вам спечемо». Я кажу: «Я куплю соку, буде дякую, ой, буде гарно».
Ми тільки раді допомогти.
Дякую вам.
Вам дякую.
Благословіть, і хай Бог благословить ваші ручки і тих, хто працює.
Дуже дякую.
Всім благословенного вечора. Сьогодні вже четвер, завтра п'ятниця, завтра поїду до бабусів, є булочка свіжа. Все, па-па.